Слава Україні, любі друзі! Сьогодні я знову буду говорити про російську опозицію, про деяких її представників. Спочатку я от наведу інтерв'ю Гудкова, яке я нещодавно почув, коментар Чічваркіна з приводу санкцій і статтю одну від Юлії Латиніної. Просто для того, щоб було більше, так би мовити, прикладів взагалі того явища, яке я збираюся тут обговорити. От той коментар від Гудкова.
Ну, даже вот эти мелкие вещи, казалось бы, да, ну, вам не нравится памятник Пушкина, хорошо, я, мы все понимаем, да, никаких претензий, вы сами решаете, какие памятники устанавливать, какие снимаете. Но вы нахрена сейчас укрепляете Путина, его пропаганду, вот делая именно и сейчас это? Вот, вот казалось бы, мелочь. Ну что там, какой-то памятник Пушкину где-то стоит, там чего-то такое. Ну, Пушкин уж не самый, так сказать, там имперец и человек, который призывавший к уничтожению Украины, там понятно, что двести лет назад умер. Вот, сколько, да, двести лет назад. <laughs> Поэтому, э, а зачем давать российской пропаганде козыри? А зачем давать им возможность оболванивать и так оболваненные российские массы, говорить, вот смотрите, вот они, они ненавидят вас вообще по причине вашей национальности, по причине вашей принадлежности к стране. Они все такие, они все только и ждут, чтобы нас уничтожить. Мы же говорили, что они хотели напасть. Мы же говорили, что их снедает ненависть. Мы же говорили.
Тепер я одразу просто швиденько покажу коментар Чічваркіна. Я не буду окремо все це коментувати.
Вот так уже можно ставить точку.
Да. Ну, смотрите, что представляет собой сейчас Россия, да? Запад за этот забор закидывает все время деньги за нефть, газ и прочие ископаемые. То есть люди возвращаются назад, и туда же через забор им закидывают бабки за ископаемые. То есть там за забором много денег и людей. Все восстановилось феноменально. Ушла Икея, компания, которая производит мебель на высоте. Ушли западные производители машин, а китайские микроволновки прекрасно продаются на колесиках. А, все, все хорошо, собственно. Чем. Все, кто
От, це був коментар Чічваркіна з приводу того, що західні санкції не працюють. І, власне, сам привід для сьогоднішнього обговорення, для сьогоднішнього ролика, це оця стаття від Юлії Латиніної в «Новой газете» «Как движение за отмену России помогло Путину». Я думаю, що ви вже бачите, що тут є зв'язок деякий між цими трьома подіями, але я не стільки збираюся, чесно кажучи, якось дискутувати з приводу сутності цих трьох речей, скільки взагалі хочу поговорити про те, якою, яким чином, якими методами ведуть е, дискусію взагалі російські опозиціонери. І оцей, е, оця стаття, вона є найбільш показовою е, в цьому випадку. І от я вибрав Юлію Латиніну для такої, для початку своєї дискусії, хоча вона і для багатьох моїх знайомих і друзів є не більше, ніж дивною якоюсь людиною, фріком, як то кажуть, і, може, і не варто було б з нею дискутувати. Тим не менш, раніше я деякі речі від неї слухав, і зараз так само я слідкую за дуже багатьма російськими оцими опозиціонерами, і от, власне, і намагаюся зараз прокоментувати, що вони роблять. Так от, в цій статті, в принципі, нічого нового ви не побачите. В ній, здебільшого, йдуть, знову ж таки, старі тези про те, що українська влада наїжджає на російську опозицію, українці змушують якимось чином каятися росіян, хоча це якось дивно. Між Україною і Росією дуже багато спільного. Такий от шматок цього тексту з приводу того, що багато українських командувачів збройними силами походять з Росії. І що, власне, українці і росіяни, вони, ну, дуже схожі, дуже близькі <laughs> братні народи. Хочеться вести нормальну зважену дискусію, але цей, власне, шматок взагалі змушує мене трошки задуматися з приводу інтелектуальних здібностей. Також ми бачимо тезу таку підкреслену: «Это был невероятный капитал, который можно было преобразовать в одну из самых ценных вещей на войне, в призыв к русским солдатам». На мою думку, це дуже сильне перебільшення, оскільки я пам'ятаю початок війни, я пам'ятаю, скільки ми намагалися апелювати до своїх знайомих, родичів, намагалися пояснювати, що ця війна шкідлива не тільки для нас, але й для них самих, самих, і це не давало абсолютно ніякого результату. Тобто, то, та від, ну, я, я починаю дискутувати знову ж таки про тези, власне, в самій статті, але е, ролик не про це, ролик про е, методи дискусії. До речі, я хотів би трошки відійти і згадати ще про Гудкова, тому що от в цьому ролику, який ми переглянули, там цей ролик, він називається, точніше, не називається, а я би так сказав, він от на своєму тамнелі має напис такий «Путін – мировое зло и должен быть уничтожен». І в цьому ролику Гудков, це колишній, до речі, співробітник еф ес бе, якщо я не помиляюся, він розказує про те, що м, Що він розуміє взагалі от глобальні ці тенденції, війна в Україні, війна на Близькому Сході, знову ж таки. Він говорить в цьому інтерв'ю спочатку, що він розуміє, що це все якісь глобальні тенденції і, в принципі, що тут тільки роздивлятися Україну в мікроскоп, якщо взагалі ми бачимо, що це все взагалі має таку глобальну сутність, і що Путін загрожує не тільки, власне, Україні, а він загрожує всьому світу. Тобто він виявляє отаку, так би мовити, ну, розумність якусь в тому, що розуміє, що Путін це, ну, схожий в цьому плані на інших якихось завойовників, які претендували на те, щоб змінити світопорядок, таких як Адольф Гітлер тощо. Але при цьому він знову ж таки бере і в якийсь момент опускається до зносів пам'ятника Пушкіна. Це виглядає, на мою думку, якось дивно, оскільки, ну, як можна е, говорити про якісь глобальні такі е, події, розуміти те, що що б українці взагалі, власне, не зробили, все одно результат був би однаковий. Все одно Путін би, е, так би мовити, йшов би оцим шляхом війни і агресії, звісно. Юлія Латиніна, вона так само, знову ж, апелює до цих подій з Пушкіним, до деколонізації, дерусифікації і пояснює у своїй статті, що це всі, все речі, які при, призводять до того, що Україна втрачає зв'язок з російською опозицією. І незважаючи на те, що хоча російська опозиція і є слабкою опозицією, все одно е, Україна має залучатися всією підтримкою, і зараз Україна втрачає цю підтримку через якийсь такий дискурс, який не подобається Юлії Латиніній. Ну, от, наприклад, таких, таку як е, знос пам'ятників. Ще вона також приводить приклад того, як українці начебто якого когось змусили каятися, хоча я, чесно кажучи, ну, не можу, не, не згадую такого, що от прям щось там відбулось погано. Їй не подобається, що українці видумали термін «хороші росіяни» тощо. Тощо, там багато. Менше про це, тому що я трошки хотів е, взагалі поговорити в цілому про те, як вони е, ведуть дискусію. Оці опозиціонери, так звані, деякі з них, вони, коли ведуть цю дискусію, вони не зовсім ведуть дискусію, вони не, е, не хочуть дискутувати насправді, вони хочуть декламувати, декларувати якісь свої, е, якусь свою позицію, абсолютно не зважаючи на те, що до їхньої позиції є якісь контраргументи, є якісь питання. В Україні так само є якийсь інтелектуальний дискурс. Вони, наприклад, не зважають на те, що от є у нас в Україні такий, наприклад, інтелектуал, як Віталій Портніков, у якого є на це Абсолютно інша е, думка. Вони цю думку не беруть, про неї не говорять. Е, і ну, таким, таким чином вони відкидають цю частину дискусії. Якби вон, їм пред'явили і сказали, ви не хочете подебатувати, наприклад, зі Стерненком з приводу от цих явищ, як знос пам'ятників Пушкіну тощо, то вони б, звісно, сказали, та, ну, у мене ж от яка така от аудиторія, мене там слухає скільки людей, а Стерненко це ж український фактично, ну, ультранаціоналіст чи ще що-небудь. Вони взагалі такого не вимовлять ніколи, скоріш за все, тому що вони побояться, так би мовити, легітимізувати такі от елементи, які вони вважають радикальними якимось чи ультранаціоналістичними. Хоча я вважаю, що, в принципі, це так само, ну, Стерненко ну, може претендувати на те, щоб називатися представником, ну, так би мовити, української інтелектуальної еліти. І не гіршим за е, ту ж саму Латиніну. Е, якість тез і якість доказів, якої, в принципі, можна піддати сумніву. Е, так от, е, проблема цих опозиціонерів, як я сказав, полягає в тому, що вони не ведуть цю дискусію в умовах е, протистояння іншим думкам. Якщо вони розмовляють з кимось, то вони розмовляють з такими ж самими людьми, як вони самі, зі своєю аудиторією, і ніколи не опускаються до того, щоб поговорити з представниками тих людей, які, власне, знаходяться в опозицію до них самих. Це по-перше. По-друге, вони, коли а, от дискутують, так, точніше не дискутують, а просто декларують і декламують свої тези, вони весь час, от тут, наприклад, в статті добре видно про те, що вони, зараз я покажу. Абсолютно большинство российской творческой элиты от Бориса Акунина до Аллы Пугачевой не поддержали войну. Я не знаю, як це назвати якимось науковим словом, але тут я знаю, що відбувається маніпуляція, тому що вона а, таким чином долучається до всієї опозиційної а, частини російської, російського суспільства, хоча це російське суспільство, ця частина російського суспільства ніяким чином не давала їй мандату себе представляти. Так само, як не давала мандати Гудкову, Чичваркіну, Навальному і ще комусь. А, окрім того, от вона приводить Бориса Акуніна, Аллу Пугачову, можливо, там Пелевін десь може затисатися, хоча він не говорить в публічному просторі, він говорить через свої книжки. Але я впевнений, що у нього з цього приводу також є, безперечно, позиція.
І він так само їй не давав мандату. Мало того, от я можу привести, наприклад, одного з тих самих російських митців, ну, до якого я маю е, якусь повагу, і який от з цього приводу приблизно відповів.
Я думаю, что Украина не согласится. Ты почему ты у меня спрашиваешь? Надо у них спрашивать прежде всего. А я опять, опять кто трендит по поводу, понимаешь?
Тобто, от Макаревич, наприклад, той же самий, він відповів дуже просто, що слухайте українців і дайте їм робити те, що вони хочуть. І тобто ми бачимо, що от ще один представник, так само він абсолютно по цим тезам з Латиніною не е, згоден. І вона не має права притягати сюди якісь авторитети, до яких вона не має ніякого стосунку. Вона хотіла б мати до них стосунок, вона хотіла б захищати їх, але її про цей захист ніхто не просить. І так само далі в цій статті вона е, розказує про те, це більше, ближче вже туди до висновків. Запад не любит фашистов, бла-бла-бла. Оружие деколонізаторам не поставляють. Тобто їй не подобається, що у нас деколонізаційний, дерусифікаційний дискурс, і вона наполягає на тому, що Захід, Заходу цей дискурс також не подобається. І таким чином вона апелює не тільки до підтримки всього російського опозиційного суспільства, точніше спільноти, але і ще і до спільноти європейської, і до спільноти американської, яка також, в принципі, з нею не згодна. В чому полягає тут маніпуляція, коли вона апелює до європейського суспільства і американського? Проблема в тому, що, звісно, американське і європейське західне суспільство, воно підтримує людей, які в опозиції до Путіна. Вони підтримують людей, які протестують проти Путіна, які їдуть з країни і емігрують, щоб не приймати участь у захопницькій війні Путіна. Вони їх підтримують, але вони абсолютно не підтримують от таких от позицій на кшталт тих, що озвучує зараз Латиніна і розказує про те, що взагалі зброю перестали Україні давати, не перестали, але вона каже, що це одна з причин, з якої зменшується зацікавленість Заходу Україною, тому що Україна веде антиколонізаторський дискурс. А, ще раз, я зовсім не хочу дискусу, дискутувати з приводу самих тез в цій статті. Для мене достатньо просто полемізувати з приводу того, які маніпуляції використовуються в цій статті для того, щоб довести ті чи інші тези. І оці маніпуляції, апелювання до всього е, суспільства російського опозиційного, апелювання до всього європейського суспільства, тощо вони абсолютно неправдиві.
Також те, що я і казав раніше, абсолютне небажання чути тих тез, які ставляться їй на противагу. Виносять якісь тези і не хочуть чути якихось протитез, наче їх не існує. І це дуже схоже на російську пропаганду. І, ну, це не добре і не погано, це треба просто констатувати, що вони роблять це отаку, отакими методами. Ну, вони займають позицію, так би мовити, знову ж таки, якихось старших братів, хоч, ну, це я кажу для того, щоб було зрозуміло, яку позицію вони займають. Але е, мені більше здається, що вони навіть займають не позицію старших братів, а позицію батьків і над дітьми е, нерозумними, якими вони вважають, що треба якось пояснити, як треба себе вести, як треба робити справи. Е, і що найцікавіше, що ми маємо справу з людьми, які взагалі в відношенні того, щоб щось зробити в своєму суспільстві, там, де вони щось розбираються, там, де у них є голос, в цьому суспільстві вони вже все злили, вони вже все здали, вони нічого там не можуть зробити, вони розуміють, що вони не можуть конкурувати з Соловйовим, вони розуміють, що їхні голоси не мають в Росії абсолютно ніякої ваги вже, тому що вони поїхали з країни, до них не дослухаються, незважаючи на те, що у них є е, платформи, все одно до них не дослухаються, і вони е, вже там не можуть якось щось змінити. Вони не апелюють вже до російської спільноти, вони не апелюють до, росі... до російського суспільства і не кажуть їм, от ви робите неправильно те, те і те, робіть інакше. Вони виключно намагаються приймати участь у українському дискурсі, у європейському дискурсі, там, де їх ще можуть навіть слухати. І знову ж таки, чому вони так сильно апелюють до європейського, європейської спільноти? Тому що європейська спільнота дещо з, незважаючи на те, що вона в цілому знаходиться на боці України, вона все одно не повністю дослуховується до аргументів українців, тому що вважає, що українці, вони заангажовані, вони заінтересовані, вони учасники також цього процесу, цієї війни, і хоча вони і жертви, все одно оця заангажованість не дає їм тверезо мислити. І тому вони, відповідно, деякі європейці думають, що до українців, можливо, дещо не варто дослуховуватись, а варто дослуховуватись якраз до російської опозиції, оскільки якщо вони жили в Росії і встали в опозицію до Путіна, то хто, якщо не вони, можуть розуміти, як ідуть справи. Тому що українці, вони все одно виходять, що конформісти. Вони хоча і воюють з Путіним, але вони воюють з Путіним на боці своєї держави. І таким чином вони можуть бути необ'єктивними, вони можуть займатися якусь конформістську позицію. А от росіяни опозиційні, вони ні, вони розбираються в тому, як йдуть справи в Росії тощо. І тому, звісно, вони і, і апелюють оці а, російські опозиціонери до європейської спільноти. Тому що європейська спільнота їх слухає відповідно більше. Я не думаю, що російська опозиція, вона може претендувати на більшу експертність в протестних рухах, ніж українська, оскільки е, українцям вдалося, так би мовити, перемогти колонізаторів в Україні і вигнати як мінімум одного представника російських, ну, російського імперіалізму з України Януковича. І ми маємо в цьому плані більше, ну, тобто досвіду, ніж росіяни. Росіянам поки що не вдалося нічого. І чому вони вважають, що вони мають якусь більшу експертність в цьому і мають нам диктувати те, ну, як нам вести себе, я не розумію.